Оце якісний ліс. Це дрова. Якщо вам потрібні якісні вулики, не набор досок, а повністю готові вулики вісім, десять, дванадцять рамочні, рутовська, дадановська, українська рамка, високопольська. Телефонуйте нуль дев'яносто сім сімсот сорок чотири сімнадцять шістдесят. Ми виготовляємо вулики тільки з живої якісної ділової деревини. У мене немає ні перших, ні других, ні третіх гатунків. А дійсно виготовляємо вулики. Вулики виготовлені бджолярами. Відправляємо вулики Укрпочта, експрес-доставка. Вартість доставки вулика в зібраному, склеєному, скрученому, збитому стані сто сорок гривень в будь-який населений пункт України. З ніжками, з перельотка всередині вулика. Щоб зменшити об'ємну вагу, піддашник з магазином всередині вулика. Людині приїжджає вулик, людина дійсно вулик, а не набор досок. Людина бачить, за що він гроші платить. Корпуса клеїться в шпунт, в кришах вентиляція зроблена п'ятнадцять градусів кут, стельова досочка, не з четвертями, зазорчиком, щоб проширені, при звуженні, щоб нашу стелю не воровало. Випадні сучки недопустимі. І якщо десь є, то малесенький, невелесенький, невеличкий живий сучечок, який взагалі не буде ніяк впливати на експлуатаційні якості. Prombee – це промислова бджола, вулики виготовлені бджолярами для бджолярів.